Сполучені Штати і Велика Британія ухвалили рішення дозволити Україні використовувати їхню ракетну зброю для ударів по території вглиб Росії, але поки що не хочуть офіційно про це оголошувати. Про це повідомляє видання The Guardian з посиланням на британських чиновників.
Что же касается использования американских ракет «Атакамс» для ударов по России, по целям в России, то их использование Киевом может быть формально одобрено тоже в ближайшее время, но уже во время личной встречи Байдена и Зеленского на полях Генассамблеи ООН в Нью-Йорке. Точная дата пока неизвестна, предположительно их встреча должна состояться до конца сентября.
Розгортання ракет має стати частиною ширшого плану, спрямованого на те, щоб спробувати покласти край повномасштабній війні, стверджують посадовці. Президент Джо Байден під час зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером відкинув думку про те, що використання Україною ракет західного виробництва Storm Shadow для ударів по цілям в Росії рівнозначне вступу НАТО у війну з Москвою, нагадало видання. Крім того, ЗМІ додає думку Стармера, який прокоментував погрози Москви так: Росія почала цей конфлікт, і Росія може припинити цей конфлікт тепер, а Україна має право на самооборону.
Найпростіше тут питання, яке стосується балістичних ракет. Ще живі в Україні ті, хто їх розробляв для Радянського Союзу. І більшість із цих комплексів, які ми зараз обстрілюють Україну, в тому числі «Іскандери», це комплекси, які розроблялись в Україні. Україна і зараз насправді не втратила можливість випускати такі комплекси. Інша справа, що вони і до цього в межах Радянського Союзу в Україні не мали серійного випуску. Тобто Україна була свого роду таким науковим центром. І це стосувалося і воєнно-промислового комплексу, стосувалося і інших галузей виробництва. Тобто лише окремі з них мали серійний випуск, а все інше це була свого роду такий інтелектуальний центр. Тому ці комплекси можна виробляти. Ну, я не буду деталі розказувати, це не потрібно робити. Інша справа, я ще раз на цьому хочу наголосити, що це потребує серійного випуску, а для цього треба виробництво відповідні відкривати. І з моєї точки зору, підтвердженням цього, власне, є візити, зустрічі в Італії з бізнесом. І це стосується не тільки випуску балістичних ракет, це стосується випуску всіх компонентів зброї, озброєння, боєприпасів, безпілотної авіації і так далі. Це важливо розуміти, бо я стверджую, Україна має сьогодні достатньо інтелектуального ресурсу, щоб зробляти будь-які види озброєнь, але Україна не має випуску матеріальної лінії, щоб здійснювати серійне виробництво цих речей. Та вона ніколи й не мала в більшості випадків таких речей. Наступне.
Тепер стосовно плану, яким буде ознайомлено. Ну, з моєї точки зору, скоріш за все, це виглядає як, ну, певні там нариси чи певні стратегічні думки. Бо мені здається, що розкривати план, ну, власне, порівняння кампанії чи операції контрнаступу і в Курській області, вони прекрасно показали, як інформація може впливати, навіть загальна інформація, на проведення військових операцій. Звідси треба бути дуже обережним, а особливо, коли мова йде про спілкування чи презентацію подібних речей в такому політичному процесі, як вибори. Оце ще не вистачало, щоб Камала Харріс і Дональд Трамп у своїх дебатах почали розказувати про підтримують вони чи не підтримують план перемоги України в війні, чи навіть стратегічні засади цього плану. Розуміючи, а я цих дуже добре знаю цих осіб, я їх вивчив дуже глибоко. От. На жаль, не знайомий з ними близько, але я думаю, що завдяки тому, що мені вдалося докопатися, я їх дуже добре розумію. Я не уявляю цю дискусію навіть по загальних речах. А це ж те, про що звучить, от, ну, не буває ж такого дня, що Дональд Трамп не говорив про Україну, то про мирний план, то про там цінову політику, то про допомогу військову, то про те, що він друг президента Зеленського і президента Путіна, і те, що він вирішить за 24 години, потім каже, що за місяць і так далі.
Години, так.
Тобто, ну, тут все якби зрозуміло. Тому і з цими речами треба бути обережним, хоча, пам'ятаєте, ми ще рік назад чули з Конгресу і із Сенату, значить, що із Палати представників із Сенату, а от ми кошти даємо, там гроші, а на що вони йдуть, де стратегія? Тому в рамках от такого підходу загального, це можна робити, але це можна робити з президентом, із секретарем, міністром, з міністром оборони, з державним секретарем, от хто там буде, скажімо так, чи з нинішніми очільниками Сполучених Штатів Америки обговорювати ці речі. Хоча і тут треба бути дуже обережним, тому що в демократичному суспільстві ці речі, вони дуже швидко розходяться, і тут, щоб, ну, не зробити собі гірше. Бо я ще раз кажу, історія з інформацією про контрнаступ і Курську операцію, вона дає дуже блискучий урок, скільки і чого можна доносити, говорити і так далі. В рамках Рамштайну окремі речі були озвучені.
І з моєї точки зору, от те вже навіть, що пролунало в Європі з вуст учасників Рамштайну, ну воно вже в собі несе небезпеку. Бо тут є простий принцип: треба вміти слухати. Але ж не кожен, почувши інформацію про такі речі, здатен визначити, що можна говорити, а чого не можна говорити. Бо це дуже, я і ще раз, я просто хочу тут, щоб всі ми розуміли, бо урок, який ми пережили 2023 року, він дуже дорогий, бо ми заплатили за нього життями багатьох людей, багатьох українських бійців. От, і в нинішній ситуації треба дуже обережно. Тепер, наскільки такі підходи можуть у нинішній ситуації бути результативними, чи досягнуть вони необхідного рівня аргументації? Справа в тому, що ситуація впирається на сьогоднішній день не в технологічні питання, бо і Пентагон, і Міністерство оборони Франції, і Міністерство оборони Німеччини, і Міністерство оборони Великобританії, вони давним-давно вже відправили в Україну і необхідні війська, і бронетехніку, і літаки, і кораблі, і так далі. Армія існує для того, щоб вона воювала. Тільки тоді вона здатна виконувати свою головну функцію.